Друзі, всім доброго ранку. І відповідно ціна біткоїна сьогодні досягла дев'яноста двох тисяч. Що я очікую, який план дій на цей тиждень і що буде далі, на мою думку. Е, недавно вийшли новини про те, що е, суд США хоче звинуватити е, Пауела в якихось там махінаціях. І відповідно, що я очікую, можливі сквіз, маніпуляція по біткоїну в діапазон вісімдесят шість тисяч, але при умові, якщо ми не зможемо утримати діапазон е, дев'яносто тисяч вісімдесят дев'ять, відповідно буду очікувати сквіз на вісімдесят шість тисяч, можливо вісімдесят п'ять, і відповідно сильний відкуп і на продовження руху вгору. Я не очікую падіння в діапазон дев'яносто, е, не, <clears throat> не очікую е, падіння в діапазон вісімдесят і нижче. Не зараз, можливо, в майбутньому, але не зараз. Але напрягає лише одна ситуація, та що е, біток відкрив цей рік і місяць без сквіза вниз. І це напрягає, і відповідно може щось статися, щоб дати цю палку або сквіз.